Чому люди не тримають слово? Ну, на жаль, тут все просто. Більшість людей не привчили до простого правила. Твоє слово – це базова валюта твоєї довіри. Отже, як тримати слово і не бути балаболом? Тут все просто. Перше, завжди фіксуй домовленості після домовленості. Проговорюй вголос те, до чого ви прийшли, дати і дедлайни. Наступне. Зафіксуй домовленість в чаті спільному та Google календарі, ну, відповідні дедлайни домовленості як такої. Ну і третє, моє улюблене, спробуй частину відповідальності за домовленість і за своє слово перекласти на співрозмовника. Попроси людину нагадати тобі про ту чи іншу річ. При можливості залучи до домовленості ще третю особу для того, щоб вона у випадку недорозумінь була вашим спільним арбітром. Ну, звичайно, краще до цього не доводити, але все ж таки. І запам'ятай просту фразу. Той, хто хоче втримати домовленості, шукає способи їх втримати. А той, хто не хоче їх втримати, шукає виправдання. Не будь тим, хто шукає виправдання. Дотримайся домовленості. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся. Попереду багато корисного.